Я не поняв, що за. Я не поняв.
Зупиніться.
Руки.
Зупиніться, я говорю.
Дистанцію тримай.
Мені вам що, за- затримувати вас чи що?
Маєте право, виписуйте протокол.
Маю. Зупиніться.
Поліція наразі перевіряє документи ну майже у кожного пішохода. І в тебе також можуть перевірити, особливо якщо ти чоловік віком десь так вісімнадцять шістдесят. Проте навіть під час такої, нібито зрозумілої процедури, як перевірка документів, виникають труднощі, які пов'язані з недотриманням чинного законодавства. Чи може поліція зупиняти пішохода? Чи дозволено хапати пішохода за руку? Та у яких випадках дії пішоходів можуть вважатися як злісна непокора?
А яке ви маєте право мене затримувати? Я спішу.
Поліцейський звертається до автора відео, як ви думаєте, з якою метою? Правильно, перевірити документи. Як зазначає поліцейський, причина для встановлення особи та перевірка військово-облікових документів. Давайте розберемо цю ситуацію поетапно. По-перше, чи потрібно зупинятись, якщо ви пересуваєтесь пішки? В законі України про національну поліцію в статті тридцять один є одинадцять превентивних заходів, серед яких є і перевірка документів. Поліцейський може перевірити документи, усі підстави для цього відображені в статті тридцять два. Але там взагалі нічого немає про те, що перш ніж перевірити документи у пішохода, потрібно його зупинити. Тому автор відео і продовжував свій рух пішки, проте, як ми бачимо, це не зовсім подобалось поліцейському. Це наша нова пам'ятка, яку ми розробили спеціально для пішоходів, щоб ви чітко знали, яким є алгоритм дій при перевірці документів на вулиці. В цій книжці відображено, які саме документи вам потрібно мати з собою і які будуть наслідки, якщо їх немає. Відеофіксація, що вам дозволено і що дозволено посадовим особам, і як реагувати на їх фразу «зйомку заборонено». Тут також відображено про перевірку повноважень поліцейського та працівника Т Ц К, як повинно виглядати справжнє службове посвідчення, ви бачили на екрані. Тут також є інформація про розшук, затримання, обшук і поверхневу перевірку, чим вони між собою відрізняються та як вам правильно діяти. І що буде, якщо ви застосовуєте силу. Про все це зазначено у нашій новій пам'ятці, яку ви можете придбати для себе як в електронному вигляді і завжди мати у себе на смартфоні, або ось, будь ласка, замовити таку роздруковану в новому компактному форматі, яку завжди можна буде покласти з собою в кишеню.